Ми відкручуємо цю. І все ж. От, і тепер її закручуємо. І так, всім доброго дня. Сьогодні, значить, у нас є такий велосипед. І є наступна поломка. Якщо придивитися до шпиць, ми бачимо, що ось до одна шпиця поломана і друга поломана. А отам ми бачимо вон до місце, де там рвалося і тут рвалося. І якби ці шпиці були поломані на передньому колесі, то можна було би і дуже легко замінити, вставити туди і все. Але тут треба вставити, їх вставляти з сторони цієї зв'язочки. І виходить, що зараз, щоб їх поміняти, треба знімати повністю всі ці е, ведущі зв'язочки. Ну і, собственно, цим сьогодні ми і займемося. І так, першим ділом, що ми робимо? Ми відкручуємо гайки, які держать колесо, щоб можна було зняти взагалі колесо. З одної сторони і точно так само з другої сторони. Освобождаємо гайки. Але в даному случаї, якщо я кручу, то, не знаю, чи видно, прокручується ось. Через то треба отут зараз буде тримати. Зараз покажемо. Отак беремо ключ. В даному случаї на шістнадцять. У вас може бути різний, там шістнадцять чи п'ятнадцять. Тут йде на п'ятнадцять, ця гайка іменно то на сімнадцять, а обично йде на, на п'ятнадцять, звісно. Так. Так, тепер беремо, виводимо так ціпок. Так, далі можна було би достати колесо, але ми не можемо його достати, так як колесо впирається в тормозні колодки. Значить, що робимо? Тут, де є такий трос підводний, нам треба його просто звідти вийняти. Зараз ближче. Значить, зжимаємо колодки. От я зжав, трос освободився. І звідси отак от раз виводимо. І тепер колодки розвелися максимально тормозні. І ми можемо спокійно достати колесо. Значить, в даному случаї ще так просто колесо не знімеш, тому що тут має бути тоненька резина, а тут трошки грубша, і виходить, що щоб воно вийшло сюди, а колесо впирається е, в сам якби подкрило, через то його треба здути. І оцих пару сантиметрів ми получимо, щоб зняти. Значить, наступне, що ми робимо, з одної сторони отут держимо, відкручуємо цю гайку, повністю її відкручуємо. І всю цю ось треба повністю подати туди, потім скрутити. Ну, для начала скручуємо цю гайку, кого йде легко, то легко, і виймаємо цю втулочку.
Знімаємо повністю і виймаємо втулку. Далі йдемо в будь-який веломагазин і купляємо такий от переходничок. Стоїть він там в районі сто-сто двадцять гривень, якби, в велосипедному магазині. І просто беремо його так сюди і встановлюємо. От. І тепер на нього накидаємо головку чи ключ на двадцять чотири. І зараз я покажу, як я буду відкручувати. Тут треба, звісно, сильно нажати, але зараз покажу. Так, і тепер просто так беремо, знімаємо і дивимося, що у нас тепер є свободний доступ до шпиці. Далі беремо нашу зломану шпицю. Отак її можемо вигнути. І отут держимо ключиком. Ключик у мене отакий. Тут підписані, якби, які розміри. Так, беремо на так. І так як ми її зігнули, зараз покажу. Де я там покажу. Отак зігнули і, і отак викручуємо. Все, шпиця извлечена. Так, тепер ми бачимо, що от є наше отверстие одне, де була шпиця, і друга. Бачимо, що якщо подивитися так, що воно йдуть спочатку одна головкою сюди, потім друга головка з тої сторони, а сама шпиця сюди. Тут знову головка, тут знову шпиця. Значить, цю нам треба вставляти так. Вставляємо і тут ми її сразу просовуємо. Зараз тако, щоб ближче і вище. Так не видно, да? Тако. От, просовуємо сразу сюди тако. І все, шпиця якби на місці. І тепер вставляємо її там, де в нас її нема. Ну і тепер беремо нашу шпицю і вставляємо сюди, де в нас є окончання. Звісно, хто хоче, може знімати колесо і оцей концовичок ставити новий. Ну, якщо у вас він зіпсутий, то так можете і зробити. У мене, допустимо, він не зіпсований, грані цілі, все нормально, то я не буду зараз знімати колесо. І просто тепер беремо, закручуємо і даємо натяжку. Не цим, цим. О.
Ну все, шпиця на місці. Одна. Так, ну точно так само робимо і з другою шпицею. Якщо у вас ще там поломані є шпиці, то теж так само. Продіваємо, запускаємо і ставимо її на місце, де вона є. Чи давайте я вам покажу, як я її перепускаю. Отак, якщо взяти, воно тако раз, раз, бо треба і чуть далі. Отако раз. Переходимо всі шпиці. Переходимо сюди, переходимо сюди далі. Отак. І вставляємо сюди. От, і тепер її закручуємо теж. І тепер ця шпиця теж вже на своєму місці. Як, наскільки їх там затягувати? Ну, затягуйте до тих пір, щоб вирівняти колесо. Якщо кому інтересно, як рівняти колесо, у мене я в коментарях, в першому коментарі закріплю ссылку, де я рівняв дуже криве колесо, я там все розказую, куди тягнути, в яку сторону. Кому цікаво, то подивитися. А так шпиці вже на місці. Значить, що ще касається регулювання, значить, до куди, до яких пір зажимати. Зажимаємо так, щоб воно якби легко у нас крутилось, але щоб якщо брати отак вверх-вниз, щоб не було зазору. Щоб ми могли отак крутнули колесо, і воно у нас крутиться хорошо, і все нормально. Получається, якщо у вас є зазор, то е, пробуйте держати, допустимо, за цю гайку, а тою зажимати, але зажимати треба, щоб зажималася ота друга гайка, що пережимає самі шарики. Отак виходить. Ото, оцою другою. А ця вже якби друга, це якби контрольна. Зажимаєте, і тоді вже якби зазор у вас буде держатися. Ну і все, тепер встановлюємо все на велики. Їздимо. Так, ну і ви бачили, да, що вже я все встановив, все обжав, якби все працює, все хорошо. Значить, кому даний ролик допоміг, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всім вдалих замін.